Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після вчорашніх переговорів Лаврова і Рубіо, а згодом Зеленського і Трампа перед початком переговорів, як жест доброї волі, Патрушев таки буде змушений відвести сто тисяч солдат та зупинити наступ. Фото з американських портретів, де в Україну направляють танки, Б Т Р, ракети, літаки та навіть пускові установки «Томагавка». Після того, як Путін послав Трампа зробити своє. А пише, що Залужний таки може очолити переговірну групу, а згодом контроль над миротворчими силами в Україні. Тепер в Кремлі думають, як вийти з цього всього, продавши росіянам перемогу. Пропагандистам дуже віддали вказівку, кричать про те, що свою ціль вони досягли, треба йти на перемир'я. Треба. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев в патовій ситуації. Воювати росіяни вже не дуже хочуть, особливо в моменті, коли запахло мирними домовленостями. Сьогоднішня атака по Енгельсу ці домовленості тільки пришвидшила червоні лінії України. Напередодні розмови Трампа і Путіна міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, що на будь-яких мирних майбутніх переговорах для України залишаються незмінними три принципові питання, які є червоними лініями і не підлягають обговоренню. Першим таким питанням є територіальна цілісність і суверенітет України. Ніколи Україна не визнає окупованих територій, наголосив Сибіга. Натомість Росія наполягає, що Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська області та Крим начебто належать їй, причому повністю, оскільки ці регіони включені до російської конституції. Таку риторику підтримують і окупаційні чиновники, зокрема призначений Росією керувати захопленою частиною Херсонщини Володимир Сальдо днями заявив, що наразі складається сприятлива військово-політична ситуація для повторного захоплення Херсону і правобережної частини області. Аналітик Сергій Данилов зазначив, що Україні потрібно підтримувати постійну комунікацію з жителями окупованих територій, наголошувати на своїй позиції просто щодо цих регіонів. Треба чітко транслювати про те, що ніхто не збирається їх забувати, ніхто не збирається відмовлятися від території. Так, на рівні М З С це було декларовано, і Зеленський теж повторив, що Україна ніколи не відмовиться від території, але це треба було додатково прокомунікувати з нашими громадянами, з українцями на тимчасово окупованих територіях. Бо зараз поки прямо протилежна ситуація. Сальдо і його кампанія транслюють в окупації про те, що Україна буде виходити з міста Херсону і з правого берега у Херсоні. Це теж активно обговорювали місцеві жителі. Навіть дзвонили мені, щоб я підтвердив чи спростував цю інформацію, щоб вони не опинилися в тій ситуації, в якій опинилися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли їх не попереджали, а раптом виявилося, що російські війська заходять в Херсонську область. Цього ніколи нічого не буде. Беззаперечно, ніхто нічого не буде віддавати, але треба чітко про це заявляти і повторювати скільки разів, скільки потрібно для того, щоб підтримувати наших громадян, каже він. Президент України Володимир Зеленський, реагуючи на розмову Трампа з Путіним вісімнадцятого березня, зокрема заявив, що Путін не дозволить отримувати припинення вогню швидко, він завалить нас умовами. Зеленський допустив можливість за посередництва С Ш А домовитися з Росією про припинення ударів по об'єктах ПЕК, але заявив, що атаки продовжаться. Україна відповідатиме на них. На цьому етапі переговорного процесу змін для України, зокрема на півдні, поки не буде, переконаний Данилов. Взагалі нічого не зміниться і по енергетичній інфраструктурі будуть наноситися удари. Треба далі готуватися обороняти Україну, донатити на Зе Ес У.
Чим хто може на своєму місці зберігати стійкість і не піддаватися на ці емоційні гойдалки, ой, все буде добре, ой, все пропало. Ні, в яку помиральну яму повзти не треба. У росіян ситуація теж дуже страшна, ба більше, російські війська на півдні мріяли про те, щоб Путін з Трампом домовився і їх нарешті звідки вивели. Бо там північні настрої від того, що їх постійно посилюють на острови. Штурмувати острови, розташовані на річці Дніпро біля Херсону, і що вони там масово гинуть. У них відсоток людей, який гине при штурмі островів, вищий, напевно, ніж при будь-якій іншій операції. Це смертники, це квиток в один кінець. Вони це добре знають, і в них від цього настрою, повірте мені, дуже погані. Ці мої моніторингові їхні настрої це підтверджують, додав він. Політолог Олег Саакян вважає, що це заяви з приводу окупованих територій на ЗАЕС не пролунали, оскільки Трампу не вдалося досягнути жодної перемоги на цьому напрямку у перемовинах з Росією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.